Що за диво, осіння палітра, сум і радість в пейзажі звучить. Онде квітка остання розквітла, павутинка в повітрі летить, листя золотом щирим палає, під промінням осіннім палким. Вітерець між гілками зітхає, зачарований дивом таким. Ну а небо безмежне і синє заворожує серце умить. Подих вітру і листя осіннє все летить, все летить і летить. Поки золота осінь тішить нас своїм теплом, багато часу проводимо на вулиці. Нещодавно спостерігали за осінніми змінами в природі. Дитині дається аркуш, на якому є список того, що необхідно знайти. Коли малята знайшли щось зі списку, ставлять плюсик. Дітям було дуже цікаво гратись у шукачів і дослідників. Та досить тривалий час вони були залучені до справи. Скільки захвату було у їхніх очах, коли вони знаходили квітку чи каштан.
Тобі допоможу. Бери олівчик.
На практиці знання засвоюються краще, тому раджу і вам знаходити можливість під час відпочинку навчатися чомусь новому.
Так. Які там? І те. Так, жовтий листочок. Знайшли ми з вами такий листочок? Знайшли.
Любимо нашу золоту українську осінь.